Доброго ранку! Доброго весняного ранку! Ось і закінчилась зима. Дні стають довшими, сонечко все частіше виглядає з-за хмар, а на лісовій галявині з'являються перші весняні квіти, проліски і підсніжники. Розгляньте їх, а я прочитаю вам вірш. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, й тінь. Отже, сьогодні я пропоную намалювати ніжну весняну квіточку, синенький пролісок. Мочимо пензлик у фарбу синього кольору і малюємо кучугури снігу. В цих кучугурах будуть рости проліски. Потім беремо втулку із паперу і наносимо на аркуш паперу квіти. Квіточок наносимо стільки, скільки ви побажаєте. Потім беремо пензлик і вмокаємо у зелену фарбу, малюючи стебло та листочки. Листочки такі довгенькі, кругленькі листочки. Подивіться, діти, які тендітні квіточки я намалювала. А щоб їм було веселіше, давайте намалюємо сонечко. Хай воно зігріває їх своїм теплом. Сонечко намалюємо із промінчиками. Діти, подивіться, яка неймовірна картина у нас получилася. Дякую, діти, що ви попрацювали разом зі мною. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До побачення!